Усім привіт! Що ж, сьогодні мова піде про Т шістдесят чотири Б В. Це модернізована версія танка Т шістдесят чотири Б з динамічним захистом «Контакт один». Час виробництва тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки. Прийнятий на озброєння він був з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Екіпаж – це три особи: командир, навідник, механік, водій. Габарити. Довжина з гарматою приблизно дев'ять метрів, ширина три метри, висота два метри, а маса сорок дві тонни. Озброєння тут це сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата два А сорок шість М один, а також спарений кулемет сім шістдесят два міліметри. Система управління вогнем це один А тридцять три один з лазерним далекоміром, стабілізатор два Е сорок два, динамічний захист «Контакт один» доданий на лоб та борти корпусу і башти. Двигун встановлений п'ять Т Д Ф на приблизно сімсот кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів по шосе та до сорока кілометрів по бездоріжжю. Також він долає кут підйому приблизно тридцять градусів, стінка нуль вісім метра, рів два вісімдесят п'ять метра, брід один і вісім метра. Загалом щодо історії створень, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому роках розробили документацію для установки динамічного захисту на Т шістдесят чотири Б і Т шістдесят чотири Б один. Указом М О С Р С Р від чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року модернізований варіант прийнятий під маркою Т шістдесят чотири Б В. В Україні, зокрема на Х К Б М, Х Б Т З, проводили модернізацію. Це зразок дві тисячі сімнадцятого року, нові прилади спостереження, тепловізійні приціли, цифровий зв'язок. А також був зразок дві тисячі двадцять другого року, оновлена навігація, цифрові системи, додатковий бронезахист, новий кулемет дванадцять і сім міліметрів. Щодо застосування, він активно використовується в російсько-українській війні на озброєнні Збройних сил України. Загалом Т шістдесят чотири Б В – це важлива ланка бронетехніки України. Завдяки модернізаціям він залишається ефективним у сучасних умовах війни, поєднуючи відносно компактні габарити з потужним озброєнням та засобами захисту. Що ж, як і завжди, вікі в описі, бувай, мирного неба над головою.